Вітаємо шанувальників футболу в ефірі Новояворівськ, центральний стадіон імені Олега Русина. Гірник Новояворівськ приймає Нафтовик Борислав. Наші гості міцно обійняли першу сходинку у турнірній таблиці. У них 32 очки і аж на 7 випереджають найближчого переслідувача. Це футбольний клуб Мостиська, у якого 25 очок, на третьому місці Миколаїв 23 очки. У господарів відбулося значні зміни у невеличке таке міжсезоння у паузі між першим і другим колом, яка тривала рівно місяць. Впродовж липня футболісти мали змогу відпочити, а команди, керівництво клубів оновити чи то підсилити склади. Так ось у команді «Гірник» новий наставник, виконуючий обов'язки головного тренера Іван Кованда, має ліцензію, тренерську ліцензію категорії А. Ну і ми знаємо Івана, який виступав за команди Шахтар Хмельницький, Гірник та Розточчя Новояворівськ, Славута і Трансінпекс з Київської області, футбольно-спортивний клуб Яворів, а також ФК Рава Рава Руська. Грабовський. Грабовський сьогодні діє на правому фланзі захисту. Пазеняк отримує м'яч. Юрій Пазеняк робив миттєву передачу і кутовий удар для Гірника. У першому колі відразу ж в стартовому матчі чемпіонату Гірник поступився Бориславу з рахунком 2-3. Подача з кутового і добивають м'яча. 1-0 попереду Гірник. Юрій Грабовський, 9-й номер, ось так підключився до атаки. Частенько підключається, високий на зріст. І Гірник повів з рахунком 1-0. А зараз черговий штрафний удар. Богдан Слоневський. Із м'ячем воротар Нафтовика Василь Голубицький. Дрібний фол проти Володимира Вербного. До речі, Володимир Вербний кілька днів тому відсвяткував свої родини. Команда, клуб, болівальники приєднуються до вітань. Бажають Володимиру ще Довго прислужитися гарною грою, результативними передачами, а головне голами у ворота суперників. Тому і від себе особисто вітаю Володимира з днем народження, який він святкував 28 серпня. І ось Святослав Зубар, голеадор Гірника та й всього обласного футболу, перекидав м'яч через воротаря і, на жаль, не влучив вже у порожні ворота. Штрафний удар для Гірника. Володимир Вербний біля м'яча. Подача у штрафний майданчик, майже біля воротарської. Не дотягнувся до м'яча Святослав Зубар. Продовжується боротьба за м'яч. З м'ячем гравці Гірника. І дальній удар. Бориславці не програли ще жодного поєдинку у цьому сезоні. Ну і, відповідно, Гірник прагне реабілітуватися за поразку у першому колі. Тут небезпека. Арбітр матчу Богдан Горошко з Радехова показує все у межах правил. І Ярослав Деда мчить до м'яча. Перший на м'ячі захисник вибиває його в аут. У меншості Гірник розпочинає свою атаку. Святослав Зубар корпусом прикриває м'яч. Проходить по лінії воріт і кутовий. Кілька матчів, була складна травма, але бачимо його зараз вже в строю. Ще один небезпечний. І удар здалеку. Ярослав Деда пробивав. Заблокували. Подача. Відбиває Марчак. Але з м'ячем залишаються гості. І такий не вийшов удар у капітана. Але м'яч залишається у Борислава. Тут підстрахував Старицький. Зберігають м'яч новояворівці. Але швидко він знову змінює команду. Знову атакує Борислав. І тут розминка для Андрія Марчука. Від самого початку матчу такий вітер грозовий, блискавка, грім. І наразі такий дрібний дощ, поки дозволяє проводити цей матч. І знову надійно фіксує м'яч Андрій Марчук.
Атакує Гірник. В штрафному майданчику. І Вербний здалеку заблокували гравці Нафтовика. Ну, зрозуміло, що час зараз працює на Гірник, і команда більш намагається дружити м'ячем. Ось зараз небезпечна атака Нафтовика. Простріл низом. І кутовий для Борислава. Незвично Нафтовику поступатися по ходу поєдинку. І небезпечна атака і зрівнює рахунок. Зрівнює рахунок Нафтовик. Рахунок стає 1-1. І ось так після стандарту аналогічно відігралися бориславці. Богдан Слоневський. 6-7 гравців Гірника в штрафному майданчику. Відбивається воротар. І ще один кутовий. Ще раз Богдан Слоневський. Ще раз Богдан Слоневський на дальню стійку. Поручинський. Потрібно було сходу, можливо, пробивати. Приймав м'яч. Знову атака на дальній фланг. Там Ярослав Деда. І кидається під м'яч воротар Нафтовика Василь Голубіцький. Відбирає м'яч Зубар, поставив корпус. І передача на Ярослава Деду. Чітка передача, але не зумів завдати удару. Пробивав здалеку Слоневський, заблокували. Подача в штрафний майданчик. Кому добити? Посилилась дощ і грозовий. М'яч, звичайно, буде слизьким, і тому зараз небезпечні будуть дальні удари. Дальня передача і Андрій Марчук першим на м'ячі. Не зовсім виходить у нього передача. М'яч. Слизький м'яч, ось про що ми говоримо. Що не так легко було і зараз бачимо, як розуміють це футболісти Борислава, завдаючи дальніх ударів. Марчук вибиває м'яч на кутовий. Подає м'яч з кутової позначки і буквально з лінії воріт виносить захисник. М'яч, повторний удар. Кілька дуже небезпечних моментів, якби не надійна гра Андрія Марчука та захисту. Ще один удар.
І ось можна передихнути футболістам Гірника. М'яч вийшов. І ось 2 хвилини спливли. Богдан Горошко дає свисток на перерву. 1-1 після першого тайму. Після 45 хвилин ігрового часу. Нічия 1-1. Гості. Атакує Нафтовик. І тут Андрій Марчук надійно забирає м'яча і швидко розпочинає атаку. Юрій Грабовський. Небезпечні були подачі в першому таймі. І зараз ще одна подача. Дальній потужний удар. І м'яч пройшов далеко вище воріт. Боротьба на кожному клаптику футбольного поля. Перехоплює Слоневський. І така подача прорізна. І тут чітким ударом. Це був Святослав Зубар. Рахунок матчу стає 2-1 на користь господарів. Бачив чітко ворота. Була доля секунди часу для Святослава Зубара, аби прицільно пробити. Виконав він так. Кутовий, подача Марчук. І тут фол. Фол в атаці. Явний фол. Це фіксує Богдан Горошко, арбітр матчу з Радехова. Дуже грубо зіграв гравець Борислава. Дальній діагональний пас. Тут Василь Равлик. Міхеєв. І ось такий дальній удар над поперечкою. Побачимо, наскільки йому це вийде. І штрафний. І все-таки так, дальній удар. Відбивається Гірник. Богдан Слоневський. Подача. І не дають пробити Ярославу Деді. Борислава забирають його. І знову швидка контратака. Знову Міхеєв один на правому фланзі. Ось так обіграв Поручинського. І ледь не закинув за комірець Андрію Марчуку. Ось таке виконання в штрафний майданчик. І такий підступний удар був у виконанні гравця Борислава. І Андрій Марчук у падінні відбиває цей м'яч. А тут же сам Ярослав Деда. Є можливість продовжувати. Денис Старицький біжить, так? Денис Старицький. Передача встиг капітан Борислава заблокувати цей м'яч. І тут вибити м'яч подалі від своїх воріт.
І тут Марчук вступає в боротьбу, так. Фіксує Горошко напад на воротаря, адже у воротарському майданчику гравці Гірника вишиковують стінку з 5 чоловік. І такий обвідний удар. Щоправда, посередині воріт, там, де і стояв Андрій Марчук. І не ризикнув Андрій брати у руки вже енний кутовий. Передача в штрафний майданчик. Бариляк вибиває його. М'яч залишається у гостей. Знову Старицький. І Ярослав Деда. Виходить на м'яч Ярослав Деда. І в останній момент зуміли вибити цей м'яч, так пропхнути. Здавалося, що ніби зачепили ногу Деді, але арбітр матчу Богдан Горошко вказує, що все було у межах правил. Атакують його два захисники. Зубар виборює цей м'яч. Залишається м'яч у Гірника. І аут. Боротьба тут. І Богдан Слоневський свалив. Ну, очевидно, жовту картку отримав від Богдана Горошка. З нетерпінням очікують фінального свистка вболівальники, гравці Новояворівська. І ось він, фінальний свисток Богдана Горошка, фіксує перемогу Новояворівського Гірника з рахунком 2-1. І це перша поразка Нафтовика з Борислава у цьому сезоні. Нафтовик залишається все ж на першому місці, у нього 32 очки, а Гірник поповнює свій багаж 3 пунктами 22. Після матчу беремо інтерв'ю у Святослава Зубара, нападника футбольного клубу «Гірник Новояворівськ». Святославе, ну на цю гру, напевно, налаштовувалися особливо, адже грали проти лідера команди, яка не програла ще жодного матчу, і, напевно, будь-що, і хлопці всі, і тренер хотіли дуже перемогти в цьому матчі.
Так, звичайно, ну, особливого настрою, мабуть, не було, оскільки всі розуміли, з ким ми граємо і важливість цього матчу. Також пам'ятали і відклали собі в голові попередній матч першого кола, де ми теж вели в рахунку, але прикро поступилися в кінці поєдинку. Відповідно, ми сьогодні хотіли перемогти і, ну, дякувати Богу, у нас все вийшло сьогодні.
Тобі вдалося забити свій черговий гол, вже 11-й по рахунку. Пригадай, як ти його забивав і чи були ще моменти сьогодні в тебе?
Ну, там була подача в штрафний майданчик. Після вибили головою, не пам'ятаю, їхні захисники, я підібрав, в дальній дав, залетіло.
Ну, ти чітко бив, бачив, так? Бачив.
Ну, звичайно, от, на мене йшли ігроки, я просто відкинув м'яч, і мені нічого не залишалося, лише вдарити в дальній і все. Дякувати Богу, це мене залетіло.
Ти десь наближаєшся до сотні голів, багато ще залишилось своїх забити.
Ну, якщо підрахунки мене не зраджують, то залишається один м'яч. Ну, <laughs> точну інформацію знає лише Бог і Андрій Смольський, більше ніхто.
Зрозуміло. Це в обласній прем'єр-лізі, так?
Так, обересний.
Зрозуміло. Зараз цієї суботи гра для Гірника, ну, надважлива, історична, скажімо так, дебютуєте в Кубку України. Як буде на цю гру? Напевно, хочеться зіграти і пройти далі.
Хочемо, правильно замітили, це історичний матч, хочемо, звичайно, порадувати вболівальників. Сьогодні бачили, попри негоду, прийшли, вболівали, підтримували досить багато, тому запрошуємо їх 9 числа прийти підтримати команду. Ми, в свою чергу, постараємося зробити для них свято, показати футбол і, звичайно, перемогти. Дякую.
Дякую. Дякую.